Все, що у тебе є, все воно може боліти. Те, чого в тебе немає, боліти не буде. Тож позбувайся добра, допоки ще літо, і не ховайся від зла, бо воно повсюди. І не звертай із дороги, якої не видно, і зупиняйся скрізь, де знайдеш спочинок. Краще обходити збоку все необхідне, краще не підбирати з дороги піщинок. Свій і чужий – це слова, що нічого не значать. Хочу і можу – ілюзія для олімпійців. Має суцільна усе, що ти бачиш і чуєш. Пік параної, біг у мішках на милицях. Воля й бажання – проекції термодинаміки. Смерть і життя – лиш питання сухої статистики. Годі шукати на небі підказок і натяків. Годі пройти вздовж межі, уникаючи ризиків. Все, що ти маєш і любиш, все воно буде боліти. Все, що вже втратив, не станеться навіть журбою. Є тільки простір і час, і обидва вони відкриті. Є тільки біль у тобі, що минеться разом з тобою.